Казимир Малевич – це один із найвідоміших авангардистів у світі, засновник супрематизму, один із батьків кубофутуризму, відомий теоретик мистецтва. Основою супрематизму був остаточний розрив із зображенням реального світу. Справедливості заради треба сказати, що цю тенденцію не започаткував сам Малевич, але саме чорний квадрат став своєрідним маніфестом та кристалізацією нового етапу в історії живопису. Казимир Малевич народився 23 лютого 1879 року. Батьки митця були поляками за походженням. Малювати почав учитися самостійно після того, як у 15 років мати подарувала йому набір фарб. За спогадами сестри Вікторії, Казимир писався в анкетах українцем, радив те саме робити і нам з братом, добре знав українську мову. Батьки часто переїжджали у справах, тому митець устиг пожити і в Києві, і на Поділлі, і на Слобожанщині, і на Херсонщині, і на Чернігівщині. Малевич навчався у видатного живописця Миколи Пимоненка в Київській рисувальній школі Миколи Мурашка. Із 1897 року на тривалий час полишив Україну і разом з родиною виїхав у Росію. Але пам'ять про Україну була в серці митця все життя. Українська творчість, побут і місцевий колорит вплинули на формування стилів та надихали Малевича. Варто відзначити, що Малевич був одним з небагатьох митців, які висвітлили у своїй творчості тему Голодомору в роботі «Де серп і молот, там смерть і голод». Світове визнання та його усвідомлення самим художником прийшло у 1927 році під час виставок у Мюнхені, Берліні та Варшаві. Він там зрозумів, що його ідеї користуються популярністю і їх викладають у найкращих художніх вузах. Через два арешти за звинуваченням в антирадянській пропаганді та шпигунстві здоров'я Малевича значно погіршилося. Він захворів на рак і, не отримавши візи на виїзд за кордон для лікування, видатний художник-авангардист помер 15 травня 1935 року в Ленінграді.
Малевич лишив по собі не лише живописні картини, але й досить великий писемний спадок. Це його маніфести і теоретичні роботи, присвячені дослідженню кольору і форми в живопису. Крім того, друком вийшли його лекції, які він читав студентам протягом різних років, і його теоретичні обґрунтування супрематизму. Отже, швиденько оглянемо, що ж у нас є цікавого про Малевича. Варто відзначити, що сучасні мистецтвознавці та письменники не сидять, склавши руки, і зараз з'являються неймовірні як за змістом і формою, так і за оформленням видання. Ось погляньте. По-перше, це красиво, естетично. А по-друге, лаконічно, але інформативно. У книзі «Ловці світла. Історії українських художників» містяться 17 історій митців, які жили-творили у різні періоди, але яких об'єднувало горде і почесне звання українці. Автори, окрім власне живопису та непростих гострих тем в українському мистецтві, також популяризують відвідини музеїв, тому в книзі є інформація, де можна побачити ту чи іншу картини. Видання «Український художній авангард» містить цілий розділ із бібліографією, списком літератури, присвячений Малевичу. У книзі Мирослава Шкандрія «Авангардне мистецтво в Україні 1910-30 роки» міститься стаття «Казимир Малевич. Автобіографія та мистецтво». А книга «Коротка історія мистецтва» Сьюзі Точ пояснить читачам, що ж таке створений Малевичем цей загадковий супрематизм, та не тільки. Книга Ігора Коляди повністю присвячена видатному художнику і теоретику мистецтва Казимиру Малевичу. У вичерпному виданні «Історія мистецтв від найдавніших часів до сьогодення», зокрема, вміщені і розповідь про основи супрематизму, конструктивізму, кубофутуризму, і детальний розбір картини Малевича «Супрематична композиція. Політ аероплана».